Навіть коли вони зробили тобі вилите теля і сказали: «Це твій Бог, що вивів тебе з Єгипту, і завдали великої зневаги, ти у великому твоєму милосерді не покинув їх у пустині. І хмарний стовп не відступив від них удень, щоб вести їх дорогою, ані вогненний стовп уночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали вони йти.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Господь Бог рукою Мойсея вивів ізраїльський народ з єгипетської неволі і опікувався ними і день, і ніч. Для прикладу, як пише Писання, вдень хмара, немов би кондиціонер, закривала їх від спекоти сонця, а вночі вогняний стовп, немов би обігрів уфо, зігрівав їх теплом і освітлював їх шлях. Взуття і одіж не зношувалися в них, ноги не пухли від ходи по пустелі. Але, незважаючи на такі великі Божі милості і щедроти, народ Божий все ж таки знову і знову у своєму серці і в поведінці зраджував Богові. І ця зрада полягала в тому, що вони виготовили золоте теля, боввана, і поклонялися немовби перед Богом. По суті, ця зрада полягала в тому, що вони поклонялися ділові рук своїх. Є завжди вигідно поклонятися золотому тільцеві, носити його на ношах чи на возі, тому що тоді є людина, яка керує тим возом, є людина, яка вибирає, де покласти ідола, як йому кланятися, які обряди виконувати, час і місце. Остаточно, людина є тим арбітром, яка вирішує все. А цей ідол в лапках має благословити це все, що людина собі вирішила і прийняла, повністю ігноруючи Божі пріоритети, цінності і вартості, які сам Бог дав людині у Святому Писанні, у Слові Божому, коли сам Син Божий прийшов і благовістив, і каже: «Шукайте найперше Царства Божого, а все решту вам додасться». У свій час і в свою пору Бог дасть своїм любим, віруючим і вибраним людям. Тому не біймося на перше місце ставити Божі пріоритети.
Помолімося, отже, молитву «Отче наш», щоб Божа воля, Божі пріоритети були на першому місці, як на небі, так і на землі, так і в нашому особистому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на всіх вас. Нехай всадить у ваше серце пріоритети Царства Божого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.